Розвиток індустріального суспільства потребує постійного зростання рівня виробництва і споживання видів енергії. Електроенергія – це на сьогодні найбільш зручний і широкий у використанні вид енергії. Вона може бути отримана за допомогою відносно простих пристроїв і перетворена на інші види енергії, зокрема за допомогою електронагрівачів у теплову енергію, двигунів у механічну і так далі. У широких масштабах електрична енергія найчастіше знаходить використання у вигляді змінного електричного струму з технічною частотою 50 Гц та широкого діапазону напруги від 110 до 220 вольт у побутових електромережах і до декількох кіловольт у промисловості. Електричну енергію зручно передавати до споживача, у тому числі на великій відстані. Виробляють її на електростанціях за рахунок використання енергії, прихованої в різних природних ресурсах – вугіллі, газі, нафті, мазуті, урані та інших. Принцип отримання електричної енергії досить простий. На всіх енергетичних підприємствах реалізовується в основному одна і та ж технологія. За рахунок тепла, отриманого від спалювання палива, вода доводиться до кипіння, перетворюється на пару, яка приводить в рух лопаті турбіни. Турбіна обертає вал генератора, що виробляє електроенергію. Атомні електростанції використовують енергію поділу ядер важких хімічних елементів, в основному урану-235, для нагріву води і перетворення її в пару, що обертає турбіни. Контрольована ланцюгова реакція ділення ядер важких елементів здійснюється в установці, що називається ядерним реактором. До складу реактора входить ядерне паливо, сповільнювач і відбивач нейтронів, теплоносій, тобто охолоджувач, регулюючі стрижні, детектори контролю, внутрішньореакторні конструкції, корпус, біологічний захист. Центральна частина ядерного реактора, включаючи паливо, сповільнювач, регулюючі пристрої, частину детекторів контролю, утворює активну зону, через яку прокачується теплоносій. Активна зона розміщена в корпусі реактора. Ядерне паливо у вигляді окремих елементів, виготовлених із сплавів, з'єднань або їх суміші, розташоване в певному порядку по всьому обсягу активної зони. Паливом для водоводяних енергетичних реакторів, якими оснащені всі українські енергоблоки атомних електростанцій, є двоокис урану, спечений у вигляді паливних таблеток, що містяться в тепловиділяючих елементах діаметром 9,1 мм.
Одна таблетка уранового палива діаметром 7,53 мм і вагою 9 грам еквівалентна 600 літрам нафти, 900 кг вугілля, 640 літрам бензину, 480 метрам кубічних природного газу. Кожен тепловиділяючий елемент реактора ВВЕР-1000 містить 1270 грам двоокису урану. Твели об'єднані в тепловиділяючі збірки касетного типу, кожна з яких містить 317 твелів і 12 направляючих стрижнів регулювання. Таким чином, паливна збірка ВВЕР-1000 є герметичною металевою конструкцією шестигранної форми. В активну зону реактора встановлюють 163 тепловиділяючих збірки. Залишаючись в активній зоні, уран-235 розщеплюється, виділяючи теплову енергію, яка використовується для отримання пари і вироблення електроенергії. Кожна тепловиділяюча збірка працює в реакторі 3-4 роки. За цей час паливо зазнає змін. Вміст урану-235 поступово знижується в результаті процесу ядерного ділення. Невелика кількість урану-238 перетворюється на плутоній, який частково витрачається. З'являються високорадіоактивні продукти ділення, які утворюють відходи. У зв'язку з цим щорічно замінюють третину або чверть тепловиділяючих збірок активної зони. Для контролю за роботою реактора в активну зону або біля неї розміщують детектори, які вимірюють параметри процесу. За ними оцінюють режим роботи реактора і ведуть управління його роботою. Елементи активної зони встановлюються і фіксуються на внутрішньореакторних конструкціях, до яких належать опорні захисні екрани, а також канали для організації руху теплоносія усередині реактора та інші. Корпус реактора є елементом конструкції, усередині якого розміщені активна зона і усі внутрішньореакторні пристрої. Сам реактор встановлюється у бетонну шахту, яка служить біологічним захистом. Подібно до всіх реакторів водоводяного типу, ВВЕР-1000 забезпечений міцнощільною захисною оболонкою. Реактор ВВЕР-1000 належить до найбільш поширеного у світі типу ядерних реакторів, конструкція, параметри і рівень безпеки яких постійно вдосконалюється. Як же відбувається процес виробництва електроенергії? Розглянемо на прикладі Южноукраїнської атомної електростанції. Енергоблоки з реактором ВВЕР-1000 працюють за двоконтурною схемою. Перший контур радіоактивний, безпосередньо відбирає тепло у реакторі. Другий нерадіоактивний, отримує тепло від першого контуру і спрямовує його на розкручування турбіни. До складу першого контуру входять реактор та 4 циркуляційні петлі, кожна з яких включає в себе парогенератор, головний циркуляційний насос, трубопроводи. Як вже відомо, енергія ділення ядерного палива в активній зоні реактора відводиться теплоносієм, який прокачується через неї головними циркуляційними насосами.
В якості теплоносія, а також уповільнювача в реакторах ВВЕР-1000 використовується борована вода під тиском 160 кг сили на метр квадратний. Температура води на вході в реактор під час роботи на номінальній потужності складає 290 градусів за Цельсієм, на виході 320 градусів. З реактора гарячий теплоносій по головних циркуляційних трубопроводах надходить до парогенератора, віддає тепло у другий контур і повертається назад у реактор. Таким чином, цикл обігу води, у даному випадку радіоактивної, є замкненим. Суха насичена пара, що виробляється у другому контурі парогенераторів, потрапляє на турбіну. Парогенератори – єдине спільне обладнання для першого та другого контуру. Крім них, власне, до другого, вже нерадіоактивного контуру входять паропроводи, сама турбіна, сепаратори пароперегрівачі, живильні насоси, деаератори.
Мы находимся возле турбины К-1060 1500, которая установлена на энергоблоках номер 1 и номер 2. Турбина питается острым паром, который образуется в парогенераторах, подается четырьмя нитками в цилиндр высокого давления с параметрами 274 градуса Цельсия и 64 килограмма на сантиметр квадратный давления. Относительно влажностью не более 1%. Пар проходит через цилиндр высокого давления, отрабатывает него через сепараторы-подогреватели, где подогревается, отправляется в цилиндр среднего давления. В цилиндре среднего давления также пар совершает работу. Далее проходит на три цилиндра низкого давления, где окончательно отдает свою энергию и конденсируется в питательную воду.
Тобто пара, спрямована на лопаті турбіни, розкручує вал, прикріплений до ротора генератора. Тут механічна енергія перетворюється в електричну. Саме у генераторі утворюється електроенергія – головний продукт усього складного і масштабного виробництва.
Генератор состоит из обмотки статора, ротора и возбудителей. Образуется энергия следующим образом. Значит, у генератора есть такой элемент, как составной элемент, как возбудитель. Подается напряжение на возбудитель, вырабатывается электродвижущая сила, которая наводит в обмотке якоря возбудителя переменный ток. Этот переменный ток преобразуется в вращающихся выпрямителях в постоянный ток, и который в свою очередь уже подается в обмотку ротора генератора. Значит, протекая по обмотке ротора генератора, постоянный ток наводит ЭДС, Которая в свою очередь образует напряжение статора генератора.
Вироблена електроенергія по спеціальних токопроводах надходить на блочні трансформатори. Вони, в свою чергу, енергію низької напруги перетворюють на енергію високої напруги. На першому та другому енергоблоці це 330 кВ, на третьому – 750.
Номинальное напряжение трансформатора ОРЦ 417 тысяч составляют обмотки высокого напряжения 750 киловольт, обмотки низкого напряжения 24 киловольта. Значит, номинальные токи обмотки низкого напряжения, обмотки высокого напряжения 918 ампер, обмотки низкого напряжения 29 тысяч ампер. Из курса электротехники известно, что отношение напряжения первичной и вторичной обмотки обратно пропорционально отношению токов вторичной и первичной обмотки. То есть в первичной обмотке протекает меньше ток, во вторичной обмотке больше ток.
За допомогою гнучких лінійних зв'язків електроенергія високої напруги з трансформаторів передається на відкриті розподільчі пристрої.
Что собой представляет открытое распредустройство? Фактически, с электрической точки зрения, это точка, в которую приходит с блока и распределяется, как вот эти вот лучи на паутине, да, абсолютно то же самое. Электроэнергия – это вещь такая, которую запасти нельзя, просто-напросто. Поэтому то, что вырабатывается, ежесекундно должно быть потреблено, то есть доставлено потребителям. Вот этим и, так скажем, для этого и существует распределительное устройство, на которое электроэнергия с блока поступает и сразу распределяется по существующим линиям к следующим подстанциям, которые его снижают уже напряжение до получения тех привычных 220 вольт, которые все мы имеем дома.
Управління усім складним обладнанням енергоблока ведеться з блочного щита управління.
Блочный щит управления можно сравнить с центром управления полетов космонавтики, так как сюда стекается вся информация о работе основного и вспомогательного оборудования энергоблока, а также отсюда происходит управление всеми процессами, происходящими на энергоблоке.
Блочний щит розподіляється на дві зони управління – реакторним та турбінним обладнанням. Оператори, що тут працюють, контролюють відповідно 6 та 4 тисячі різних параметрів. Окремий щит відведено для систем безпеки, на кожному енергоблоці їх три. Виконують вони спільні функції, дублюючи одна одну.
Системы безопасности предназначены для ликвидации аварийных ситуаций на реакторной установке. Согласно нормативным документам, достаточно одной системы безопасности, чтобы выполнить все функции по переводу реакторной установки в подкритическое состояние.
Как я уже говорил, их у нас три. Согласно нашим документам, только одна система может быть выведена в ремонт, либо на ней выполняются какие-то регламентные работы. Остальные две находятся постоянно в дежурстве и готовы выполнить свои функции.
У свідомості багатьох людей поняття радіоактивність пов'язане виключно з роботою атомних електростанцій. Але насправді радіоактивність і супутні їй іонізуючі випромінювання існували на Землі задовго до зародження на ній життя і були присутні в космосі ще до виникнення нашої планети. Навіть людина злегка радіоактивна, оскільки в усіх тканинах живих істот у певних кількостях присутні природні радіоактивні речовини. Зараз відомо більше 300 природних радіонуклідів. Вони присутні в кожній з восьми груп і в кожному з семи періодів системи елементів Менделєєва. Завдяки такій широкій наявності природних радіоактивних нуклідів усе живе на Землі знаходилося та знаходиться в постійному контакті з радіоактивними елементами. Лише нещодавно вчені зрозуміли, що найбільш вагомим з усіх природних джерел радіації є невидимий, без смаку і запаху важкий газ радон, що у 7,5 разів важче за повітря. Згідно з оцінкою наукового комітету з дії атомної радіації ООН, радон разом зі своїми дочірніми продуктами радіоактивного розпаду відповідальний за третину річної індивідуальної ефективної еквівалентної дози опромінення, що отримує населення від земних джерел радіації, і приблизно за половину дози від усіх природних джерел радіації. Радон вивільняється із земної кори всюди. І як це не парадоксально, але основну частину дози опромінення від радону людина отримує, знаходячись у зачиненому, непровітрюваному приміщенні. Найпоширеніші будівельні матеріали – дерево, цегла і бетон – виділяють відносно небагато радону. Набагато більшу радіоактивність мають пемза і граніт. Природні поклади граніту є поширеними у нашій місцевості. Іншим природним джерелом радіації є космічні промені, які в основному приходять до нас із глибин Всесвіту. Деяка їх частина народжується на Сонці під час сонячних спалахів. Немає такого місця на Землі, куди б не падав цей невидимий космічний душ. За останні десятиліття людина створила декілька сотень штучних радіонуклідів і навчилася використовувати енергію атома в різних цілях – у медицині, у техніці, у військовій сфері, для виробництва електричної і теплової енергії, у геології і побуті. Основний внесок у дозу, яку людина отримує від технологічних джерел радіації, роблять медичні процедури і методи лікування, пов'язані з застосуванням радіоактивних елементів і іонізуючого випромінювання. Наприклад, одним з основних способів боротьби з раком є променева терапія. Цікаво, що рукотворними джерелами опромінення є також деякі загальновживані предмети. Чи не найпоширенішим джерелом опромінення є годинники з циферблатом, що світиться. Вони дають річну дозу, яка в 4 рази перевищує обумовлену викидами АЕС.
Найбільш інтенсивні суперечки ведуться навколо атомних електростанцій, хоча їх внесок у сумарне опромінення населення незначний. Служби зовнішньої дозиметрії АЕС реєструють усі можливі чинники радіаційної безпеки на місцевості.
Атомные станции на сегодняшний день практически самые экологически чистые предприятия. То есть с учетом того, что проводится ряд мероприятий, направленных на снижение выбросов, сбросов с атомных станций. Вот для сравнения, если взять обычную флюорографию, то эта доза превысит дозу, которую у нас получает персонал при ремонте, эксплуатации блока.
Фахівці оцінюють річну дозу опромінення населення поблизу нормально працюючої АЕС як таку, що не перевищує 1 мілібер. Це в 500 разів нижче за допустимий рівень опромінення населення і долі 1% від дії природного радіаційного фону. Усі природні і штучні джерела випромінювань створюють радіаційний фон, у якому ми народжуємося і живемо упродовж всього нашого життя. Компоненти радіаційного фону в різних місцях різні. Відповідно, розрізняються і його рівні. На рівнинах радіаційний фон менший і складає в середньому 13 мікрорентген на годину. Саме ця величина найчастіше відображається на інформаційних табло, які встановлені у декількох місцях Южноукраїнська і населених пунктах, що входять до зони спостереження АЕС. Відомо, що в Україні допустимий фон у недавно побудованих будинках складає 30 мікрорентген на годину, а в тих, що давно існують, не більше 50 мікрорентген на годину. Слід зазначити, що рівень радіаційного фону в населених пунктах, розташованих довкола Южноукраїнської атомної станції, відповідає природному, характерному для даної місцевості фону. Тож страшною є не радіація як така, оскільки життя завжди розвивалося в умовах радіації, а лише підвищені її дози, так само, як і підвищена хімічна, теплова, механічна дія на організм. В Україні найбільша частка електроенергії виробляється на атомних електростанціях – більше 46%. Внесок теплових електростанцій складає близько 44%. Лідерами у виробництві електроенергії на одного жителя є Норвегія, Канада і США. Україна поки що не досягла таких висот, проте перегнала багато країн світу і знаходиться на рівні деяких країн Європи, наприклад, Польщі. Електроенергетика має великі перспективи розвитку та освоєння нових технологій. Сучасні потреби в енергоносіях ростуть із швидкістю 3-4% на рік, тобто подвоюються кожні 20 років. На жаль, невідновлювальні ресурси швидко виснажуються через величезні масштаби їх споживання для виробництва різних видів енергії.
Основна їх частина – викопне вуглеводне паливо, на якому в основному і базується сучасна енергетика. У світі в котлах електростанцій, печах заводів, у двигунах машин щорічно згорають мільярди тонн вугілля, нафти і газу, на створення яких природа витратила мільйони років. За існуючих темпів споживання природних ресурсів вугілля і газу людству вистачить на 100 років, нафти на 50. Ядерна енергія – це перше і єдине з освоєних на даний момент у промислових масштабах доповнень до природних джерел енергії, що базуються на накопиченій енергії сонця. Тому використання ядерної енергії виявилося дуже своєчасним, можна сказати, рятівним відкриттям. Якби енергетична криза виникла 40 років тому, до відкриття ядерної енергії, то людство, поза сумнівом, стояло б перед катастрофою, а людська культура зайшла б у безвихідь, написав у 1976 році лауреат Нобелівської премії академік Петро Капіца. Виробництво електроенергії, пов'язане зі спалюванням органічного палива, це одне з головних джерел забруднення довкілля. Теплові електростанції відповідальні за утворення кислотних дощів, які різко знижують родючість земель і врожайність сільськогосподарських культур, викликають загибель лісів. Тільки одна вугільна електростанція потужністю 1 мільйон кіловат викидає щорічно в довкілля близько 90 тонн миш'яку, 300 тонн барію, 20 тонн ртуті та інші токсичні елементи, усього біля 2 мільярдів смертельних для людини доз. Старе добре вугілля у невеликих кількостях містить такі природні радіонукліди, як калій-40, уран-238, радій-226, 228, свинець і полоній 210, торій 228 і 232. Під час спалювання вугілля на теплових електростанціях велика частина його мінеральних компонентів спекається у шлак або золу, куди в основному і потрапляють радіоактивні речовини. Значна кількість золи і шлаку залишаються на дні топки електросилової установки. Проте більш легкий зольний пил витягується у трубу електростанції. Кількість цього пилу залежить від якості очисних пристроїв, тому радіоактивних речовин у викидах вугільних станцій міститься у 2-5 разів більше, ніж у надходженнях радіонуклідів з АЕС у довкілля. Якби не було сьогодні атомної енергетики, то в довкілля від електростанцій, працюючих на органічному паливі, щорічно надходило б додатково більше 2 мільярдів тонн вуглекислого газу, близько 100 мільйонів тонн шкідливих хімічних сполук, більше 4 мільйонів тонн легкої золи. Інший шкідливий чинник – випалювання атмосферного кисню, адже під час згорання кожної тонни вуглецевого палива витрачається більше 2,5 тонн кисню. За рік теплова електростанція потужністю 1000 МВт споживає 8 мільйонів тонн кисню для окислення палива. Значення цього чинника вже наближається до межі відновлення кисню природним середовищем і може стати в осяжному майбутньому серйозною проблемою для усього людства.
Ще одна проблема обумовлена викидами вуглекислого газу під час спалювання органічного палива. Це виникнення парникового ефекту і пов'язане з ним глобальне потепління клімату на нашій планеті. Упродовж декількох тисяч років і до кінця 19 століття обсяг парникових газів, вуглекислого газу, метану, закису азоту в атмосфері був відносно стабільний, після чого почалося різке зростання їх концентрації. Вона зростала впродовж ХХ століття і зараз відбувається з усе більшою швидкістю. Внаслідок цього почалися зміни клімату в континентальних районах високих і помірних широт. У цілому по земній кулі потепління досягло 0,60 градусів за Цельсієм, що вже немало, це приблизно третина шляху до дуже серйозних екологічних зрушень. Усе більша кількість даних свідчить про те, що темпи і тривалість потепління нині більші, ніж у будь-який період за останню тисячу років. Зростають як максимальні, так і мінімальні середньодобові температури. Паводки почали спостерігати навіть у тих місцях, де дощ – рідкісне явище. Зменшується площа і товщина льодів Арктики. Зміна льодів в Антарктиді доки не суттєва. Повені і посухи, що нерідко супроводжуються загибелю врожаю і лісовими пожежами, стали частішими, причому це не можна пояснити зростанням чисельності населення планети або освоєнням нових земель. За деякими оцінками, більше чверті коралових рифів у всьому світі зруйновані в результаті потепління води. Підвищення середнього глобального рівня моря в ХХ столітті знаходилось в межах 1-2 мм за рік, що більше показників XIX століття і приблизно в 10 разів перевищує середню величину підвищення рівня моря за останні 3000 років. Якщо подібні тенденції збережуться, то Землю чекають серйозні кліматичні катастрофи. У той же час процес ділення ядерного палива в ядерному реакторі не пов'язаний із спалюванням кисню і шкідливими хімічними викидами. У цьому контексті переваги використання і розвитку атомної енергетики видно досить виразно. Так, за підрахунками Європейської комісії, екологічний збиток від виробництва однієї кіловат-години електроенергії оцінюється таким чином: від теплових електростанцій 0,64%, від атомних електростанцій 0,01%. Тобто атомна електростанція є в десятки разів більш екологічно чистою у порівнянні з тепловими електростанціями. Крім того, АЕС у сотні разів економічніші відносно земельних площ, що використовуються. Одна з головних переваг ядерного палива – його висока енергоємність. Завдяки цьому стало можливим створення на АЕС енергоблоків одиничною потужністю 1 мільйон кіловат і більше.
Сучасні атомні електростанції демонструють хорошу економічність виробництва енергії в усіх країнах світу. У таких країнах, як Франція, Бельгія, Швеція, Японія, Південна Корея, Фінляндія, які не мають у розпорядженні достатніх власних запасів органічного палива, АЕС перетворились на основне джерело електричної енергії, забезпечили енергетичну стабільність, велику кількість дешевої електрики і на цій основі успішний економічний розвиток і високий рівень життя населення. За даними МАГАТЕ, на сьогодні у світі в експлуатації знаходиться 440 реакторів. Найбільше АЕС експлуатується в США – 104 енергоблоки. На другому місці йде Франція – 59 енергоблоків. На третьому Японія – 53 енергоблоки. В Росії експлуатується 10 АЕС з більш як 30 енергоблоками. В Україні 4 атомні електростанції з 15 енергоблоками. З цих даних видно, що атомна енергетика відіграє важливу роль у сучасному енерговиробництві. Частка вироблення АЕС у світі знаходиться на рівні 16%. Робота європейських атомних електростанцій дозволяє щорічно скоротити емісію вуглекислого газу на 700 мільйонів тонн. У теперішній час Україна не може, подібно Німеччині, узяти курс на відмову від атомної енергетики. Такого роду експерименти – шлях, який несумісний з економічним потенціалом України. Сучасний світ характеризується жорстокою боротьбою за ресурси. І держави, що претендують на активну роль у світовій історії, докладають максимум зусиль для забезпечення власної енергетичної безпеки. Наша країна обділена родовищами вуглеводнів, тому логічно, що використовуються ті ресурси, які ми маємо в розпорядженні. Україна робить ставку на атомну енергетику, і альтернативи цьому вибору поки що немає. Розважливий і відповідальний розвиток атомної енергетики – найбільш раціональний спосіб забезпечення енергетичної безпеки України.